От ми дійсно кажемо, це екзотична, цікава тема, набуває популярності, але по факту ніхто до кінця не розуміє, що таке смарт-мережі. Ну, давайте бути відвертими. Самі енергетики, навіть якщо ми от зараз зайдемо в якісь вузькопрофільні формулювання і будемо сипатись термінами, самі енергетики до кінця не розуміють, де ці межі розумних мереж. Тобто є якесь уявлення того, що це щось таке схоже, як порівняти звичайний телефон з смартфоном, от, до якого ми всі звикли, чи якийсь там умовний розвиток між кроманьйонцем і гомо сапіенс. Але по факту достеменно ніхто сказати про це не може. І в цьому насправді є одна із ключових проблем і бар'єрів, про які ми, можливо, поговоримо трохи пізніше. А зараз, повертаючись, звичайному українцю потрібен комфорт, потрібна хороша ціна і потрібна якась впевненість в тому, що умовний регулятор, я зараз не про комісію, я зараз говорю про диспетчера, про того, хто чомусь дбає про те, щоб в нього вдома була електроенергія, дійсно про нього думає, дбає і забирає частину роботи від нього. Тобто, грубо кажучи, можна сказати, що для пересічного споживача ідеальна розумна мережа – це коли в нього є умовний лічильник, от саме класичний побутовий споживач.